Максим Нагорянський народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Шостці. Був єдиною дитиною у батьків. Закінчив школу номер вісім, фахову освіту здобув на базі Шосткинського хіміко-технологічного коледжу і отримав професію технік-механік. Строкову службу проходив у складі сил зв'язку. Після повернення з армії здобув вищу освіту у Шосткинському інституті Сумського державного університету за спеціальністю інженер-механік.
Трудову діяльність розпочав на провідному підприємстві міста, працював робочим, пізніше майстром. Згодом Максим став водієм бойової машини у Шосткинському районному відділі управління Ем Ен Ес.
Максим завжди велике значення надавав родині, турбувався та оберігав дружину Людмилу та двох діток. За словами близьких, він був врівноваженою та спокійною людиною, товариською, відкритою. Мав багато друзів і нікому не відмовляв у допомозі. Однією з найяскравіших рис його характеру було прагнення до справедливості.
Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Максим вже стояв у черзі до військового комісаріату, щоби записатися добровольцем. двадцять шостого лютого того ж року був мобілізований до лав Збройних сил України. Як людині з багатим життєвим і професійним досвідом, Максиму Миколайовичу довелося бути корисним на різних напрямках. Водій, електрик, механік, розвідник-навідник. Він завжди був там, де була потрібна допомога.
Максим Нагорянський боронив Україну в найгарячіших точках фронту, воював на територіях Бахмутського, Краматорського та Покровського районів, а також на Харківщині. Був нагороджений медаллю «Ветеран війни, учасник бойових дій» та нагрудним знаком «Окремий батальйон Т Р О».
За роки фронтової служби чоловіку випала нагода упродовж коротких відпусток кілька разів побачитися з родиною. Вдома на нього дуже чекали дружина та двоє неповнолітніх дітей.
восьмого серпня родина отримала тривожну звістку з фронту. Майстер відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів, старший солдат Максим Нагорянський отримав складне комплексне поранення під час несення військової служби на території Покровського району Донецької області.
Дні і ночі боролися лікарі за життя Максима, але дива не сталося. Чоловік відійшов у вічність дев'ятнадцятого серпня. За весь період після поранення наш земляк не приходив до свідомості.
Життєвим гаслом Максима були слова «Правило перше – ніколи не здавайся», правило друге – пам'ятай про правило перше. Саме вони були вигравіровані на його іменному жетоні. Він ніколи не здавався ні ворогу, ні життєвим труднощам. До останнього подиху залишався вірним сином України. Нашому земляку назавжди сорок чотири роки.
Ми пам'ятаємо Максима як людину добру, працьовиту, надійну, як людину, яка завжди готова була прийти на допомогу. Дякуємо тобі, Максиме, за твою мужність, за твоє бажання боронити, захищати Україну. Дякуємо тобі за наш спокій, за можливість жити і працювати. Склоняємо голови перед твоїм подвигом. Світла пам'ять про тебе завжди залишиться з нами. Щирі співчуття рідним.
Це був студент спокійний, вихований, врівноважений, добрий, чуйний, відкритий. Він завжди був в п'ятірці найкращих, тому що в групі було багато студентів. Але він за допомогою своєї здібності до навчання був найкращим. І безпосередньо він потім свої знання, свій досвід примножив і став гідним чоловіком, майстром технічної справи, який дійсно міг прийти на допомогу всім тим, хто це потребував.
Незалежність і суверенітет України виборюються за дуже високу ціну. За ціну життя і здоров'я українського народу. Сьогодні ми схиляємо голови в шані і смутку перед справжнім захисником, перед справжнім воїном, перед патріотом України, перед його подвигом. Слава герою! Слава Україні!
Мешканці Шосткинської громади поклали квіти на труну, обгорнуту національним прапором, та стали перед героєм на коліна, а потім провели його до останнього земного прихистку.